Штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках, доєднується до нашого ефіру. Пане Владиславе, вітаю вас. Слава Україні! Дякую, що ви з нами, що знайшли час та можливість.
Вітання навзаєм, героям слава.
А сьогоднішня атака на Україну, зокрема і на столицю, де щонайменше 14 загиблих, в загальному по Україні 15 загиблих. Це знову ж таки демонстрація Росії всьому світові про те, що її не те, що не можна повертати на поля саміту Великої Сімки, і про що шкодує президент Дональд Трамп, який вчора про це заявляв, що потрібно було її не виключати і тим самим не провокувати. Це свідчить про те, що її не можна взагалі ні до якого контексту світового повертати і до розмови з цивілізаціями. На вашу думку, як Україна має тут тримати цей фокус уваги і показувати, наскільки Росія стає агресивнішою, агресивнішою, тому що кожного разу після таких атак ми говоримо, що це була чи не наймасовіша атака з початку повномасштабного вторгнення, тобто збільшується кількість випущених всього, що летить в бік України, Росія стає все більш агресивною і агресивною.
Ну, з мене такий собі пророк, але тим не менш. Лютий, березень 2014 року. Вже розпочалися всім добре відомі події на території нині окупованого Криму та Севастополя. Тоді в ефірах і загальнонаціональних, і деяких західних медіа я говорив про таке. Зло, яке не покарано, воно кратно множиться. Абсолютно чітко артикулюючи про те, що путінську Росію треба вгамовувати. Вгамовувати разом, широким загалом для того, щоб змусити Путіна поступитися своїми геополітичними намірами та амбіціями. На превеликий жаль, світ не почув. І не чує він, здається, і сьогодні, незважаючи на те, що наш президент, чимало інших посадовців нашої країни буквально волають про те, що Путін вбиває дітей, літніх людей, жінок, інших українців, і робить це свідомо, бо нинішня ракетно-дронова атака, вона була свідомо спрямована проти цивільного населення нашої країни. Ну, які об'єкти Сили оборони України можуть бути розташовані в звичайній панельці дев'ятиповерховці в одному з мікрорайонів нашої столиці? Жодних військових об'єктів. Але тим не менш, в такий спосіб путінські ракети та дрони вбивають українців. На превеликий жаль, та сама дискусія, яка відбувається на різних міжнародних майданчиках, вона і досі не дійшла до адресатів, а якщо і дійшла, не було дієвої реакції. Насправді, всі безпекові інституції, які мали би забезпечувати той самий світоустрій, який встановлено за підсумками Другої світової війни, вони демонструють свою абсолютну імпотентність. ООН, ОБСЄ, те ж саме НАТО, жодним чином не впливають на нинішню ситуацію. І в кожній з цих досить поважних міжнародних інституцій можна нам чимало дорікати. Але наше нарікання, на превеликий жаль, не працює, та отже треба шукати інші шляхи та можливості, щоб переконати, зокрема, наших західних партнерів щодо збільшення обсягів військово-технічної допомоги. Бо, очевидь, боротися з ворожими дронами, ракетами, так само, як і з танками, голоруч неможливо. Потрібні ресурси. Як швидко усвідомить світова спільнота, що треба щось робити, бо наступними можуть стати і гарантовано стануть вони, важко поки що сказати. Хоча такі тверезі голоси в Європі кажуть про те, що вона має не так багато часу. Можливо, 2, можливо, 4, можливо, 6 років, перш ніж путінська армія перетне кордон країн Об'єднаної Європи, країн, які є учасниками Північно-Атлантичного альянсу, щоб довести, що п'ята стаття Північно-Атлантичного договору не працює, що жодних об'єднаних сил, які спроможні на рівних протистояти путінській Росії, в природі не існує. Є декларація, немає конкретних кроків. Я сподіваюся, що за цей проміжок часу ми все ж таки знайдемо взаємопорозуміння, бо інакше світ знову буде вивчати той самий погано вивчений урок, який не було засвоєно минулого сторіччя. Пам'ятаємо Другу світову війну, пам'ятаємо жахливі наслідки цієї планетарного рівня трагедії. Здається, що той урок людство вивчило геть погано і знов проходить його наново.
Угу. Зрозуміло, давайте в загальному поговоримо про ситуацію, яка відбувається на фронті. Ворог тисне на Сумщині. Яку тактику використовує ворог в тому напрямку? Чи можна щось виокремити, вирізнити з того, що ми ще не бачили, або з того, що вони ще не застосовували на інших напрямках, де вони намагалися зробити якісь проривні дії?
Нічого нового росіяни не придумали, а з часів боїв в районі Попасної, це на Луганщині в 22-му році. Тоді цю опцію використовували бойовики приватної військової компанії «Вагнер». Нині цю опцію постійно використовує російська армія. Штурмові чи м'ясні атаки, вони даються взнаки. Ворог дедалі менше застосовує на полі бою бронетехніку, зокрема танки, бо вони не такі гнучкі, не такі швидкі, не такі маневрені, щоб ефективно протистояти нашим дронам чи нашим артилерійським системам. Ворог дедалі частіше вдається до атак з використанням мотоциклетної чи пристосованої автомобільної техніки, бо це в першу чергу швидкість, це можливість, бодай, на певний проміжок часу зберегти життя, просунутися вперед, закріпитися на нових рубежах та позиціях. Чи завжди ворога вдаються такі зухвалі атаки? Ні. Системно працюють українське військо для того, щоб руйнувати усі ворожі плани та наміри. Буквально днями президент Володимир Зеленський заявив про те, що ворог на Сумщині просунувся на глибину до 7 кілометрів. В принципі, логіка в тому просуванні у ворога абсолютно очевидна. Він суне там, де немає інженерно-технічних споруд фортифікацій.
Починаючи з відстані 6, 8 до 10 кілометрів від лінії державного кордону, починається та сама розгалужена мережа інженерних споруд, за допомогою яких і ми спромоглись зупинити ворожу навалу. Адже темпи просування росіян останні кілька діб значно знизились. Ворог буквально зав'яз в наших фортифікаціях, наших протипіхотних та мінних полях і не має змоги з тими ж темпами, як раніше, просуватися вперед. Звісно, що ситуація на території Сумщини буде визначатися суто і виключно ресурсними можливостями, які зможе в найближчій перспективі путінська армія перекинути на цю ділянку фронту. Вже зараз наша розвідка повідомляє про те, що ворог починає перекидати частину своїх сил з напрямку на Липці, на Вовчанськ, з Куп'янського напрямку, щоб чим скоріше збільшити своє угрупування, яке нині налічує 50 тисяч осіб, те саме угрупування, яке діє в північно-східній частині нашої Сумщини. Чи зможе ворог щось зробити? Побачимо згодом, але я точно знаю, що цим напрямком з боку українського війська опікується безпосередньо головкому генерал Сирський. Я сподіваюся, що він має і ресурси, і можливості, щоб ефективно використовувати ці ресурси, щоб щонайменше стабілізувати ситуацію на цій ділянці фронту. В принципі, такий урок ми вже проходили. Пам'ятаємо початок травня минулого року, масштабну ворожу атаку на півночі Харківщини. Здавалося, що план у ворога далекосяжний, і він знов впритул наблизиться до нашого незламного Харкова. Аж не вийшло ніяк. Подекуди ми навіть ворога відкинули, і зараз бої на прикордонні півночі Харківщини тривають, але говорити про якісь там масштабування територіальних здобутків для ворога, мабуть, що не варто. Минув понад рік. Ворог зав'яз в наших оборонних фортифікаціях і не має змоги просуватися вперед, бо немає тієї саме критичної кількості особового складу, яка б значно би переважала наші ресурси. А отже, скоріш за все, така собі позиційна війна нас в перспективі очікує не лише на території півночі Харківщини, а й так само на прикордонні нашої Сумщини.
Добре, зрозуміло. А якщо трішки загальніше поговорити про літню кампанію, дуже багато говорилося про те, що Росія буде літом намагатися наступати для того, аби на осінь вийти з якихось кращих позицій. Очевидно, що вона, або ви зараз мене поправите, що вона не зможе тиснути на всіх абсолютно напрямках і буде зосереджуватися на якомусь одному, максимум, не знаю, двох напрямках. Якщо ми можемо говорити зараз про те, де це буде, які напрямки це будуть приблизно, або ви зараз скажете, що ні, вона не буде зосереджуватися, або буде на всіх тиснути. Як ви бачите взагалі цю літню кампанію?
Відкриваємо мапу Deep State, дивимось на динаміку на полі бою. Як на мене, вона абсолютно красномовна. Ворог зосередив максимум своїх зусиль для того, щоб реалізувати дві свої геополітичні претензії стосовно України. Ну, по-перше, він намагається повністю окупувати всю територію Донеччини, адже саме заради цього починалась так звана СВО у лютому 22-го року. Минуло майже 3,5 року, а результати для ворога не такі обнадійливі, як він від початку на це розраховував.
Думаю, що ворог буде намагатись атакувати з напрямку трьох плацдармів на міську агломерацію, що включає в себе Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку, і ті бої, які нині розвертаються і в районі Часів Яра, і на Сіверському напрямку, і на південний захід від Костянтинівки, є абсолютно красномовними. Тобто ворог саме в такий спосіб намагається докорінно змінити статус-кво на цій ділянці фронту. Звісно, ворог буде і далі намагатись повністю оточити нашу агломерацію, яка включає в себе Покровськ та Мирноград, бо 80 тисяч особового складу ворожого війська, яке задіяне на цій ділянці фронту, і досі не спромоглось, бодай щось створити таке загрозливе для українських сил оборони. Завдяки тому, що у нас там вибудована багаторівнева і досить ефективна лінія оборони фортифікаційних споруд. Я думаю, що не дарма зараз ворог розширює лещата свого оперативного оточення, заходячи в тому числі на території, намагаючись заходити на територію Дніпропетровщини, для того, щоб в такий спосіб, широким таким охопленням зайти в тил нашим захисникам, перерізати ключові логістичні маршрути та артерії. Але збільшення площі, де відбуваються бойові дії, відповідно призводить до певного такого розпорошення ресурсів. Немає тієї щільності, а відповідно говорити, що у ворога щось вийде вдало в осяжній перспективі, зокрема на цій ділянці фронту, не варто. Ну і знову ж таки, кіл-зона – це 10-20 кілометрів, працюють наші оператори FPV-дронів, ефективно працює наша авіаційна розвідка, ефективно працюють наші гармаші, які системно та методично множать на нуль усі ворожі плани та наміри. Вже зараз ми можемо говорити, що всі плани ворога на літню наступальну кампанію пішли шкереберть, жодні терміни не витримуються, і говорити про те, що для путінської армії станеться якесь диво, яке зможе докорінно змінити ситуацію на полі бою, мабуть, що ні. Позиційна війна, активне застосування артилерії та дронів, нищення усіх ворожих намагань. Ну і, звісно, допоміжним для нас в цьому протистоянні є ті самі фортифікації, на будівництво яких чимало нарікало, але тим не менш бачимо, що вони певною мірою відіграють свою роль і дозволяють нам стримувати ворога на тих ділянках фронту, де ворог намагається атакувати, причому атакувати масштабно.
Почули вас. Спасибі величезне за аналітику, за те, що долучилися до ефіру. Владислав Селезньов. Бережіть себе, я кажу вам, і до наступних зустрічей. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генерального штабу Збройних сил України у 14-17 роках, був з нами на прямому зв'язку. Далі.